Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми продаємо стильну сучасну трьохкімнатну квартиру на вулиці Ігоря Білозіра. Зараз ми знаходимося біля самого під'їзду. Але оскільки в квартирі є ще також гараж, який продається за окрему плату, тому почнемо, напевно, наше відео з гаража. Ось гараж біля самого входу в під'їзд. Площа гаражу двадцять п'ять метрів квадратних. По ширині і по висоті сюди заїжджає любий кросовер. Площа гаражу дозволяє розмістити в ньому не тільки автомобіль, а зимові, літні колеса, велосипеди, лижі, санчата і будь-що, що люди всі зазвичай переносять в гараж. В гаражі електричні підйомні ворота, сигналізація та світло. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. Це малоквартирний будинок. Всього шість квартир, на поверсі одна квартира. Тобто всі мешканці знають один одного. А це безпека, яка на сьогоднішній день стала ще більш актуальною. В квартирі якісні броньовані двері з замком мультилок, який закривається в три сторони – вверх, вниз і вбік. Тепер давайте зайдемо в саму квартиру. Давайте почнемо з коридору. Тут у нас знаходиться велика мультифункціональна шафа-купе, яка дозволить вам розмістити весь верхній одяг, а також взуття. В шафі знаходиться вмонтований сейф, який дозволить вам розмістити всі ваші дорогоцінності, а також цінні речі. Тут знаходиться щиток автоматів, в якому розміщений відний автомат, а також реле напруги, яке дозволить зберегти вашу всю побутову техніку від перепадів напруги, а також уберегти ваших дітей, коли вони будуть гратися з розетками, не дай Боже, звичайно. А також щиток сигналізації. Найбільше, що мені подобається в цій квартирі, це кухня. Адже по статистиці вісімдесят відсотків часу сім'я проводить на кухні. Тому дуже важливо, щоб кухня була практична та функціональна. В даній квартирі кухня зроблена під індивідуальне замовлення, і в ній враховані всі дрібнички. Все знаходиться поруч на відстані витягнутої руки. З лівої сторони знаходиться духовка, мікрохвильова пічка, варочна поверхня, витяжка і багатофункціональний умивальник з фільтром для води ем вей, а також посудомийна машина. Наскільки ви можете побачити, все, наскільки зручно все розташовано. Тут є вмонтований телевізор, можна дивитися новини під час їжі або просто футбол, або будь-що. Прозорий скляний столик і диван, де можуть розміститися гості або вся сім'я. А також я забув сказати про саму основну річ в хаті – холодильник. Кажуть, що навіть пустий холодильник має до десяти відвідувань в день. Тут розміщений холодильник, а також такі шкафки, які вмістять безліч всіх кухонних дрібниць. Нічого не буде стояти на поверхні. А родзинкою цієї квартири є велика зала площею двадцять п'ять метрів квадратних зі справжнім каміном.
В цій кімнаті ви можете приймати гостей, насолоджуватися святами, а також в кімнаті розведена вся розводка під домашній кінотеатр. Ви можете переглядати любимі фільми, серіали, а також футбольні події. А для цього тут є зручний диван, який дозволить вам дивитися ці події і насолоджуватися ними більш комфортно. Ця кімната буде надзвичайно світлою, оскільки це є східна сторона, і зранку сонце буде наповнювати повністю цю кімнату. Також тут розміщений інверторний кондиціонер, який працює до мінус п'ятнадцяти градусів і може стати альтернативою газовому опаленню зимою. Зверніть увагу, будь ласка, в цій квартирі висота потолків три метри, не два п'ятдесят, не два сімдесят, як ми звикли всі, а три метри, що є величезною рідкістю в Івано-Франківську, так само як будинки, в яких тільки одна квартира на поверсі. Також подивіться, на підлозі тут стоїть ламінат самої високої зносостійкості. В цій квартирі виросли дві маленькі чудові дівчинки, які каталися тут на ковзанах, велосипедах, і немає ні одної жодної подряпини не лишилося на цій підлозі. Коли ви прийдете, ви переконаєтесь в цьому. Особливої уваги заслуговує спальня кімната, в якій розміщено, звичайно, двоспальне ліжко і велика функціональна трьохметрова шафа-купе. Командор також фірми, в якій розміститься весь верхній, літній одяг. Наверху можна розмістити валізи, постіль, ну, будь-що. Вікна цієї спальні виходять на захід, тому сонце тут буде після другої дня і вже до кінця, поки сонце є. На завершення третя дитяча кімната, вона ергономічна, зроблена меблі під замовлення, тут є така шкафа, полички, місце під ліжко і під навчальний столик, а також вихід на відкритий балкон. Санвузол об'єднаний, інсталяція та крани фірми Гроє, умивальник та ванна фірми Рока. В цій квартирі немає дешевих речей, все зроблено якісно та з любов'ю. Поруч знаходиться супермаркет «Економ». Дві школи, п'ятнадцята і дев'ятнадцята. Дитячий садок п'ять хвилин від будинку. Вулиця Незалежності дві хвилини ходьби від будинку, до центру міста десять хвилин. Все в пішій доступності, все є. При цьому ця вуличка дуже тиха і спокійна. Вона знаходиться в приватному секторі. А тепер підсумуємо, що ми маємо. У нас є трьохкімнатна квартира загальною площею сто метрів квадратних. Три кімнати, малоквартирний будинок, одна квартира на поверсі, висота потолків три метри, що зараз є великою рідкістю. Квартира повністю обмебльована, готова до заселення. Всі власники знаходяться в місті Івано-Франківську, що є важливо на сьогоднішній день, немає жодних доручень.
Квартира повністю готова до продажу. Ціна метра квадратного вісімсот доларів за метр квадратний за повністю готове житло до заселення. А також ви можете придбати гараж, який знаходиться в цьому будинку із загальною площею двадцять п'ять метрів квадратних. Вартість гаражу сімнадцять тисяч доларів. Він має окремі документи на право власності. Підписуйтесь на наш канал, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, і записуйтесь на показ. Переходьте за цим посиланням. Тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі наших останніх новинок. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У. Слава Україні!